З телеглядачами дякуємо вам за позицію, за відкрите серце, за допомогу і за українську пісню, яка теж так само лікує.
Абсолютно так. Ні, я думаю, що ми зробимо прем'єру пісні на вашому каналі.
Чудово.
<clears throat> Прем'єру пісні, яка народилася у цьому міжконтинентальному турі, про який я говорила. А пісня називається «Щоб навесні співали солов'ї», а так народ її назвав, хоча цій пісні буквально якихось там 2 місяці, але вона вже по всіх країнах світу звучить як візитна карточка нашого фестивалю United for Ukraine. Називається вона «Україні слава», так її назвали. Це пісня, як я її трактую, ми Україна, яка сьогодні боремося за весь світ. І це не ми вже говоримо, так? Це вже говорять всі політичні системи, які в світі обговорюють питання України. Тому ми маємо право закликати ні війни, ні в кожній країні, ні на кожному континенті, для того, щоб людина могла жити, розквітати і розвиватися на благо спільноти цілого світу. Тому от Україні слава, нехай вона прозвучить у вас в ефірі.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні.
Слава! Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.